5:30 ранку ми на пляжі Ланжерон. У цей час, окрім нашої знімальної групи, можна побачити рибалок. Щоранку вони приходять на свої місця, використовуючи звичний для себе інвентар. У цьому матеріалі ми розповімо, як проходить ранок рибалок в Одесі, кого вони ловлять та що незвичного траплялось їм у воді.
Ми приїхали з міста Вінниця, приїхали на море на відпочинок, трохи покупатися, позагорати і порибалити. Прийшли сьогодні, скільки? Десь 5 ранку ми прийшли сьогодні на пірс. Ловимо на морського черв'я, клює кефаль, покльовує ще на самодур ставрідка, бичок <laughs> також часто попадається. Ну, в цілому рибалка непогана, мені подобається. Тут морська рибалка – це така дуже цікава справа, вона кардинально відрізняється від рибалки в прісній воді. Тут інші правила трохи, ну, мені це таке, це моє хобі взагалі рибалка, я дуже її люблю. Мені перший раз десь років 5 тато привів з собою порибалити, дав мені вудку, зробив таку найпростішу вудку, з чого там це, ну, максимально, коротше, просто вудку таку, і щось допомагав мені ловити, там наловили карасиків маленьких, мені щось так прям вкотило це діло, прям. І з тих пір я з ним кожен раз: папа, візьми мене з собою, папа, візьми мене з собою, і так. І так вже <laughs> довелося, що я вже сам почав рибалити, і мені прям дуже це вкатує, це заняття. На морі, от тут, наприклад, зараз така механіка, що краще ловити на велику кількість вудок, там одну-дві вудки достатньо буде, тому що риба ходить стаями, і в цю стаю треба просто уп, там клює. О, краб, великий краб. Ну от, з незвичайного ще краби покльовують.
То може і риба попадатися, і все.
Да, он тільки що зійшов такий непоганий краб. Вудище у мене дуже просте, це такий похідний варіант. Вона щось, ну, дуже дешево обходиться, така палка 200 гривень, всього вона маленька, ну, тобто складається, її можна взяти з собою в валізу, тому я її і взяв. Три поплавці на неї, ось такі, ця штука лежить на дні, а поплавці трохи припідіймаються і ось так привлекають рибку. Клювання можна побачити ось по кінчику, тобто ми закинули, отак воно там на дні собі лежить. Якщо рибка клює, то кінчик так дригається.
Мы каждое утро в 5 часов, полшестого уже здесь. Если войны не было, мы вообще до захода солнца приходим сюда. Это просто не то, что мы хобби и кушать себе. Ну, это жизнь наша, это море, это Одесса, это мы приходим здесь, ловим, это для нас, для души, мы ловим здесь и отдыхаем, и купаемся. Здесь вот лестница была когда-то до войны. Здесь вот мы, допустим, купаемся, ловим рыбу, жарко. Пошли, искупались, пришли себе, отдыхаем дальше. Мы рано приходим, потому что туда дальше уже очень жарко. Мы вот так вот до 9:30, до 11 и уже уезжаем.
О, Чорноморський бичок. Це такий отдых. Отключаюся от всех вот этих забот, турбот, у которых у каждого человека всегда есть какие-то причины. Ну, безразличный человек – это просто деревянный человек. К каждому он относится эмоционально, а здесь приходишь и отдых. Мозг отдыхает. А еще когда рыбалка, а когда еще ловиться, <laughs> це дуже-дуже-дуже. Просто не передати емоції. Він допомагає мені крючки цеплять, вот это в'язати, вот это вот такое вот. О, вот это вот він нав'язує. О, і все. А так я сама вже як професіонал.
Я вообще люблю с утра ходить, я встречать солнце люблю. И хожу я, ну, довольно-таки часто, потому что сейчас на пенсии, чем заниматься. И утро это как, видишь, как новая жизнь просыпается, солнце. И рад, что ты живешь. Рад, очень рад, потому что в настоящее время так тяжело морально. Ну, с природой, когда с утра приходишь, ты начинаешь видеть, как она пробуждается, как... Ну, это неописуемая красота. Надо быть тут, надо приходить. Сидеть дома в четырех стенах – это не то. Я только на Ланжерон, мне потому что удобно ехать с города первым трамваем. Да, ну, мест много, но я уже сюда привык с детства, поэтому как-то так. Тут и народу много, и отдыхающих, и весело, и шумно, и приходит детвора. Вот сейчас немножко потеплеет, потому что сегодня прохладненько. А потеплеет, детвора приходит и просит и удочку порыбачить.
Ловится тут и бычок, и сарган ловится, должен пойти уже. Так что красота. На море, конечно, на дно надо рыбачить. Но у меня 2-3 удочки, потому что может поломаться. Может быть, одна удочка у меня для бычка. Она более легкая, короткая. А если вот на саргана надо, то надо более тонкую и длинную, чтобы далеко забрасывать. Ну и снасти, конечно, тут по обстоятельствам. Придешь, бычок идет, идешь, бычок. Бывает на самодур надо. Так что разные. Это прекрасно. На природе один на один остаешься. Вот все, она в тебя впитывает. Посмотрите, какое море. Оно играет всеми цветами. Оно манит сюда, загадочное. Сама природа манит сюда. Манит. Не столько рыбалка. Рыбалка — это уже второстепенно. Это для удовольствия. Не каждый может, но быть с природой наедине — это прекрасно. Поэтому приходите сюда почаще.